Сьогодні Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями. В Івано-Франківську відбулося офіційне урочисте дійство, на якому представники влади, громадських організацій висловлювали підтримку цим мужнім людям. Багато ще є невирішених проблем і на рівні держави, і на рівні області. Влада обіцяє всіляко допомагати і матеріально, і духовно. Перш за все, потрібно адаптувати наше законодавство до європейських стандартів, працювати над вдосконаленням виховання суспільства у відношенні до людей з обмеженими фізичними можливостями, в яких завжди присутня велика сила волі. В залі було розгорнуто виставку робіт з художнього вибивання на тканині. Усіх охочих навчитися цьому мистецтву запрошують творчий гурток, що діє по вулиці Височана, двадцять три А. Телефон для довідок п'ятдесят два двадцять шість п'ятдесят дев'ять. Навчання для інвалідів безкоштовне. Для присутніх виступив колектив «Горицвіт», який завжди вражає своєю професійністю та щирою віддачею.
Помимо державних гарантій, які мають люди з обмеженими можливостями, ми в тому числі робили багато речей, ну, достатньо, я вважаю, скільки могли, робили речей, і за рахунок обласного бюджету. Утримання інтернатних закладів для людей з, з різними захворюваннями. Це і Ділятинський психоневрологічний е, диспансер, покращення умов їхнього проживання, в тому числі опалення, каналізація і так далі, водовідведення. Це і Погоня є, і можу назвати ряд інших об'єктів, ряд інших інтернатних закладів, на яких ми звертали увагу в силу, в міру тих фінансових можливостей, які були в обласному бюджеті.
Серед тих основних проблем, з якими звертаються до нас і інваліди, ну, можливо, два питання, які я зараз озвучу. Це в першу чергу дорожнеча медичних препаратів, тому що, на жаль, люди змушені купувати ці дорогі препарати. Тому в цьому плані теж розроблені програми для того, щоб, будемо говорити, люди могли купувати по занижених цінах. Так само залишається не до кінця ще вирішеною проблема пандусів, тобто заїзду, де інваліди можуть на інвалідних візках мати доступ до будь-якого будинку і закладу. Тому в цьому плані ведеться серйозна робота з архітекторами про те, щоб кожен вже новий будинок, який планується, він обов'язково включав в себе цей пандус, а там, де ще немає, там треба це доробляти. Звичайно, це потрібні великі кошти, ці кошти виділяються і будуть виділятися.